Друзі, доброго дня. Я в селі Березівка. Вінницька область, до Умані кілометрів сорок, напишу в описі точніше. Отакий будиночок, тут навіть два будинки, літня кухня, сараї. Получається, земля приватизована вся. Це водичка в криниці і є центральна труба, іде там в городі, в хату не заведено, покажу. Хата обшита сайдингом, навірно, це називається, на дерев'яних рейках, казала. Це липа здорова така. Газ заведено і в одну хату, і в другу, і, здається, в літню кухню. Зараз глянемо. Друга хата, це вона така старіша ще, де тут бабушка і дідушка жили. Я так поняв, це ще жили батьки цієї жінки, що не батьки, а дідушка з бабушкою. Потім батьки жили, а жінка вже, ну, живе в Умані, сюди приїжджає. Теж як на дачу. Ось ця хата друга. Зайдемо сюди теж подивимося. Тут хатка глиняна. Під сайдингом, звісно, нічого не видно. Але отак, поки дивимося. Всередині теж все більш-менш. Так, ідемо в хату, а потім по черзі літня кухня і стара хата. Дрова залишаються. Може, треба комусь. Тут плитка положена. Асфальтна дорожка. Віранда така. Взагалі будиночок непоганий, наче. Просторненький, не пам'ятаю, яка квадратура. Село Березівка, я вже розповідав в одному з попередніх відео про нього. Є тут, здається, і школа, і садочок, магазини, церква нова, гарна. Недавно збудована. Так, стеля поклеєна якоюсь квадратики, оці такі пінопластові, не знаю, як вони звуться. Так, це груба працююча, можна грубою топити. І конвектор в цій кімнаті. І в наступній також конвектор.
І груба. Тут теж поклеєна стеля, обої більш-менш нормальні. Поли чую дерев'яні, трошечки підрипують. Все коврами застелено. Таке ще по-людськи все зроблено. Зараз спитаю за меблі, чи вони залишаються, чи ні. Це кухня. Газ заведений, даже витяжка є, це вже ще витяжки не попадалися мені в селі. Ну, в таких хатках по три тисячі доларів. Так, тут така як коморка, типу хатня. Є така тріщинка, але це іде балка там. Так кажуть, і воно трі... тріскає там напроти неї чи якось так. А тут було б зручно зробити ванну, туалет, якщо просторне таке. Так, дві кімнати, кухня, оце прихожа, коридор і третя кімната. Я не знаю, чи вона опалюється, мабуть, нічого не бачу. Ні конвектора, ні груби. Зараз спитаю. Теж нормально, нічого не висить, нічого не, не відпадає. По великому рахунку можна зайти і жити спокійно, якщо не бути сильно вибагливим. Вірандочка стекляна, все просматрюється. Так, зараз покажу літню кухню. Так, стара хата ще. Глиняна. Тут використовується як літня така споруда. Так, на гору я не лазив. Двері ще дивіться, які цікаві. Так, тут отак, тут трохи є речей, але основне ми бачимо, що воно більш-менш ціле. Е- на підлозі глина. Тут є такий момент ще, але каже жінка, що це ще воно отак зроблене, ще як вона була маленькою. І отак колись ще дідушка каже, підпер, і так воно і стоїть. Ну так тріщин сильних не видно.
Більш-менш живе. Це тут теж грубо, я так розумію. Ось. Ну, це таке літнє приміщення, як склад. Щось покласти, занести. Хоча можна і зробити ще одну хату, відновити. Так, це, ага, там кухня. Вон. А це така кімнатка. Не виходить нормально зняти, кімнати не... Заходиш з телефоном і нічого не виходить. Так, газ заведено. Сюди. Це кухонька тут і піч ось. Ось водичка, оця централізована, що я казав. Тут треба тільки, ну, подивитися, кран поставити, гусак. Кран стоїть, ну, коротше, вона тут іде, підключена, все нормально. Оце яма для буряків чи для чого, але вона вже така теж в такому стані. Що... Так, і оце город, де бачите засіяне. Не пойму, що це. Наче як пшениця. Оце все двадцять п'ять соток приватизованих. Межа, он бачите, де чорне. Отак, де ота бровочка така з трави, де деревця. Цікаво, що город зроблений так не вздовж від двору, а поперек. І так воно компактненько виглядає. Так, і отакий садочок. Оце теж сюди до цієї ділянки відноситься. Е, тут все підряд. Слива, абрикоса, вишня і ще щось, і ще щось. Не буду обманювати, бо не пам'ятаю точно. Такі молоденькі деревця насаджені. Десь тридцять п'ять соток, я думаю. Земля приватизована, а на хату документи на батькові. Поруч два ставка здорових, один в низині там вершина. Отам, виходить, ну там вершина, чуть-чуть треба вліво і там уже здоровий ставок. І от там також здоровий ставок. І отак центральна вулиця пішла туди, туди, туди. І також йде попід великий ставок. Так що для рибаків рай. Все, друзі, дякую за перегляд.